Давайте з вами подивимося решту текстилю. Є тут деякі речі, які я ще не показувала, а є речі, які вже ви бачили, бо, знаєте, тягну, тягну з мішка, витягую, <laughs> ніби все, але ще щось е, віднайшла. Ось така е, футболка. Ну, скоріше всього, що це футболка дуже великого розміру. Зверніть увагу, яка. Е, вона такого кольору пудрового. Ну, ну, футболка, да. Е, ширина її у грудях вісімдесят один сантиметр. Ну, або під руками. Доволі таки широка вона. У плечах, скоріше всього, <clears throat> що вона так, знаєте, носиться як... Ой, чекайте, стрічку сантиметрову неправильно повернула. У грудях під руками сімдесят вісім, знову ж таки неправильно, сімдесят три сантиметри. У грудях сімдесят три сантиметри. У плечах сорок сім сантиметрів. Ну, скоріше всього, що вона носиться так, як бохо. Горловинка двадцять сім сантиметрів. Рукавчик тут ось такий, бачите, короткий він, по лікті, сорок один сантиметр довжина. Внизу вона більш така ширшенька. Зараз виміряємо. <clears throat> Внизу сімдесят три сантиметри. І її довжина, скоріше всього, що це така, знаєте, літня домашня. Ні, вона в гарному стані, але така більш, ну, в принципі, не сказати, що домашня, шістдесят дев'ять сантиметрів довжиною. Простенька, натуральна ось така футболочка або кофтинка під номером вісімдесят три вона йде. І хто бажає, дівчатка, п'ятдесят гривень. Так, далі ось є така також кофтинка. Вона трикотажна. Ось зверніть увагу, яка вона сама по собі. Вона теж таких ем, Не маленьких. Ну, давайте почнемо бренд якийсь. Давайте почнемо зверху вимірювати. У плечах сорок шість сантиметрів, у грудях шістдесят два, рукав тут довгий. Це трикотаж, також трикотаж. Рукав тут довгий, шістдесят шість сантиметрів. І довжина самої цієї кофтинки сімдесят вісім сантиметрів. Ось такий, ну, джемпер, кофтинка, ну хто як назве. Бачите? Ось така вона, е, всередині біла. Ось така кофтинка під номером вісімдесят два, вона йде вісімдесят гривень. Повторюю, я речі ніякі не прала. Все рівно ви їх будете прати усі по-своєму. Тому, так, ще не показала вам ось таку скатерку. Е, така вона більш на, ну, буденна скатертина на стіл. Е, тут вона такого кольору не білосніжного, а такий ніби сіруватий відтінок. Це така тканина. От, і ось так вона виглядає. Е, Тут по, по краю вона ось така, ніби синій такий орнамент, і всередині, а тут на білому фоні в деяких місцях є такі тюльпанчики, такий принт нанесений. Вона доволі велика, ця скатертина, два двадцять довжиною і метр тридцять шириною, такі її розміри. І така скатерка йде під номером вісімдесят один, і її ціна буде двісті гривень. Бачите, ціна прям гарна. Так, ще одна подібна є скатертина. Е, трішки менших вона розмірів. Ось така, бачите? Зараз розверну. Ось так вона виглядає. Краєчки ось такі жовті. От, а е, по самому фоні оцьому отакі нанесені букетики. Вона меншенька трішки за попередню. Розміри її метр сімдесят п'ять на метр тридцять п'ять. Під номером вісімдесят, двісті гривень така скатертина. Далі ось така вафельна скатертина. Така вже в мене раз була.
Ось така вафельна скатертина. Кругла, в діаметрі вона метр п'ятдесят, тобто півтора метра в діаметрі, натуральна тканина під номером сімдесят дев'ять, сто гривень така скатерка. Так, далі є в мене ось такий е, доріжка така. Зверніть увагу, колір е, не то гірчичний, не то ну, такий зеленуватий. Гарна нарядна доріжка. Вона має розмір метр шістдесят на сорок сантиметрів шириною. Це ось виворіт, вона новенька, бачите, ярличок не спорчений. Поліестер. Під номером дев'ятнадцять вона йде. І ціну я знижую сто гривень, такий ранер. Так. Далі залишилася скатертина. Я вам показувала у самому першому відео. Ось така скатертина. Тут є вишивка сіра така по білому фоні, це машинна вишивка. І є ось такий ажур, ніби в техніці рішельє зроблено, і також вишивка стрічкою. Дуже гарна нарядна скатертина. Розмір її вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Під номером двадцять три. Ціну я знижую сто сорок гривень така скатерка. Чудова скатерка за гарні гроші. Так, далі є в мене ось така скатертина або серветка. Ось так вона виглядає, бачите, нарядна, має такі ажурні якби клітини, середина така ажурна. Е, розміри вона має сімдесят на сімдесят, під номером двадцять один, вісімдесят гривень. Така скатертиночка. Ціну я знизила. Так. Далі ось такий залишився чудовий шарфик. Він широкий. Ну, я, тут, здається, ширина дев'яносто і довжина метр вісімдесят, якщо я не помиляюся. Ось такий весняний шарф, він шифоновий, яскраві квіти, що з однієї сторони, що з іншої. Тобто тут якби і вивороту то немає. Красень такий. Під номером тридцять п'ять, п'ятдесят гривень.
Так, далі залишилася отака гарна блузка. Чомусь, чомусь, можливо, розміри не відповідають. Але вона дуже гарна і вона дуже нарядна. Це шовк. Я озвучувала її розміри, ну зараз повторюся. Об'єм грудей тут, ну, я міряю одну сторону, а ви, відповідно, будете розраховувати. У грудях п'ятдесят п'ять, у плечах сорок. Це також річ брендова. Правда, я тут нічого не прочитала. Я показувала, як гарно вона зроблена ззаду. Ось тут, бачите, які складки тут. Дуже гарно зроблена ззаду. Е, така кофтина. Тут є кишеня спереду, але вона навіть повністю не розрізана, то, ну, скоріше всього, що нею її не одягали. Е, можливо, ну, не носили так її, щоб сорок шість, сорок сім довжина рукава чи сорок вісім. Тут манжетик, бачите, манжетик на гудзичку. Ось така е, кофтина під номером тридцять чотири, вісімдесят гривень. Так. Залишився ось такий ранер або доріжка. Він дуже гарний, він в новому стані. Бачите, він такий тканий, з цієї сторони він такий жакардовий. Ось можна стелити і на цю сторону, або на комодник. Хто як використає. Річ цікава, як на мене. Так, метр п'ять сантиметрів його довжина і тридцять шість сантиметрів ширина. Такий ранер іде під номером сорок і коштує сто п'ятдесят гривень. Річ гарна. Е, шарфик також я вам показувала. Тут ширина його, здається, ем, двадцять, ну, шістдесят сантиметрів його ширина, метр вісімдесят його довжина. Він такий вовняний. Тобто можна одягати його і в більш прохолодну пору року, навіть так, як і зараз. Під номером тридцять дев'ять він іде шістдесят гривень. Дуже гарний, в гарному кольорі такому. І в гарному стані. Далі залишилася ось така серветочка. Ви знаєте, вона е, новесенька абсолютно. Зверніть увагу, як вона гарно зроблена, як вона обшита.
Ось така серветочка, розміри шістдесят на шістдесят, під номером двадцять два, вісімдесят гривень. Далі залишилася скатертина, велика скатертина, метр тридцять шість на метр сімдесят чотири. Скоріше всього, вона такого розміру, як ота жовтенька. Ну, але ж, знаєте, тканина сантиметр туди, сантиметр сюди. Під номером тридцять два двісті п'ятдесят гривень. Ціну знизила. Така скатертина, бачите, вона дуже гарна і нарядна. Скатерка. Так. Ось така красуня залишилася. Ем, вона невеличка. Розмір її метр шість на метр двадцять шість. Вона льняна. Під номером тридцять один. Ось зверніть увагу, яка вона. Колір не втрачений, яскраві кольори. Під номером тридцять один двісті гривень. Я ціну знизила. Так. Ось така серветочка залишилася під номером десять. Ем, я показувала її, вимірювати не буду, вона абсолютно новенька, під номером десять п'ятдесят гривень. Це ручна робота, плетена гачком вручну. Так, ось така льняна чайна скатертина. Можна використовувати навіть, знаєте, хто, в кого ручки золоті, можна навіть зробити два рушнички льняних. Вона сама має принт, розмір у неї тут, та я так не буду розкладати, ну, метр на метр. Доволі такий розмір, знаєте, гарний. Вона в чудовому стані, практично новенька, під номером п'ять, вісімдесят гривень. Така скатертиночка. Далі залишився ось іще такий шарф зелений. Ну, він не широкий, він не широкий, сорок два сантиметри. Сам по собі він жакардовий, бачите, одна сторона така, а інша ось така зелена. Шарф гарний, під номером п'ятдесят шість, сорок гривень він коштує.
Так, скатертина чайна, вишита. Ось такі має, бачите, таку має вишивочку. Ось такі по, на, ну, у куточках такі вишивочки. Розміри вона має, здається, вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять, під номером шістдесят три. Ну, добре, ціну знижу, сто тридцять гривень буде коштувати така скатертинка. Далі ось такий рушничок кухонний, залишився махровий, натуральний, під номером шістдесят чотири, сорок гривень. Залишилась ось така скатертинка. Показувала вчора вам. Тут така цікава тканина, це поліестер, але якась вона така має принт. Знаєте, таке відчуття, ніби раніше, якщо, <clears throat> якщо ви пам'ятаєте, е, така ніби парча, така тканина. Ну і тут клаптикова вишивка, також вишивка гладдю і так, також елементи е, подібні, як в техніці Рішельє. Така чайна скатертинка. Е, бачите, весняна, вона з тюльпанами. Під номером п'ятдесят сім коштує сто гривень. Також ціну я знизила. І останнє ось така наволочка у вигляді сердечка. Ну, вона не зовсім така, як сердечко, ну ось така. Вона абсолютно новенька. Бачите, тут навіть є підшита така тканинка, вірніше матеріал, як, ну, м'ягенький такий, синтепон чи що. Ось така, бачите, тут на запах зроблена, е, ну, виворітна сторона. Вона жатка, ви не думайте, що це зім'ята тканинка, це жатка така. От, от така наволочка під номером сорок сім, сто гривень така наволочка. Вона абсолютно нова і дуже гарно буде виглядати. Навіть можна просто напхати сюди синтепону, я вже казала, а тут зашить, і можна з тим синтепоном навіть прати. Не обов'язково підшукувати такої форми подушечку. Так, ось такі у мене на сьогодні залишки. Все ми з вами ніби передивилися. Хто не знає, як мене знайти, мої контакти будуть в описі під відео. Також можу, як не забуду, написати в першому коментарі. Ну, є, в деяких відео я пишу в коментарях свої контакти, шукайте, телефонуйте, пишіть Viber, WhatsApp, Telegram.
Замовляйте. Завтра я буду формувати посилочки, кому пора відправити. А ви пишіть, хто вже вважає, що йому можна відправляти посилочку, то пишіть, будь ласка, я буду відправляти. Не настаю, якщо ваші посилки оплачені і ви хочете ще підібрати щось, підшукати, немає питань, я не заставляю, щоб ви, ем, щоб ви мені, ну, щоб я відразу відправляла, вони мені не заважають. Це, ну, я таким займаюсь, тому, тому так. От, ну, ніби, ніби все сказала. Да, хочу ще сказати, якщо комусь цікаво, або навіть і не цікаво, тому що в мене є другий канал, моя посу... О, мої плетені фантазії. Я там показую, як я плету із паперової лози свої вироби, також там деякі елементи по в'язанню. Ну, там на тому каналі е, якби розгулялась моя фантазія. От, якщо комусь не важко, віднайдіть в YouTube цей канал і підпишіться, будь ласка, підтримайте мене підпискою, я буду вам дуже вдячна. Бо на цьому каналі у мене не можу я зрозуміти, ніби вчора було одна кількість підписників, сьогодні вже набагато менше тих підписників, чого вони стрибають, чи це такий алгоритм Ютубу, чи це люди справді відписуються, кому не цікаво. Ну, але не знаю, ну, то можна не дивитися, якщо не цікаво. Не знаю, яка причина. Хоча це велика праця, це не просто показувати своє життя, буття, а треба показувати щось, а щось це треба його закупити, щоб потім показати. Ну, якось так. Це так, таке лірич, ліричне таке відхилення було. Всім щиро дякую вам, любі мої, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Це взагалі, дівчатка в мене є такі, що ну, просто, просто супер подруги. Щиро вам всім дякую, гарного вам вихідного. Хай він нічим не буде е, зіпсований. Здоров'я, миру і добра. Всім до зустрічі! Всіх обняла!